Мене кусає овод на спині, але то все фігня. Десь неподалік обісрався Халк. Після тих сосісочок таке, як і мене продуплить. Усять якусь поросячу сечку. Трішечки все подпріло. Бачите, невеличка, але є. Точно лисина перегрілась. Що ти посматриваєш? Евнучара, ти не туди кидаєш. Отак, якщо дивитися по пояс, то таке, як ніби дід стоїть. Ха-ха, піднімаєш вище, там молодий гребінь. Ча-ча-ча, друзяшки, мене кусає овод на спині, але то все фігня, тому що ми приїхали з Євгеном <laughs> на новий місцяк. До речі, це не новий місцяк, але я тут ще не рибачив. Бачите, Євген уже собі поставив ніфігову полупалатку, полузонтик, так само, як і у мене. Бачите, <laughs> потихеньку розбираємося, приїхали сьогодні на річку Дніпро. Будемо намагатися сьогодні щось спіймати. В першу чергу це карасика, ну і, звичайно, можливо, лящика. Будемо сьогодні рибачити допізна, тому що ми приїхали... Скільки зараз годин? тринадцята година дня, ну і будемо десь тут плюс-мінус до дев'ятої. І будемо потім вирушати назад. Тому вам приємного перегляду, а я пішов розкладатися. <laughs> Коротше, друзі, як ви бачите, ми стоїмо на пляжику, і тут доводиться дуже кидати далеко. Дистанція буде мінімум десь метрів п'ятдесят-шістдесят, а то й може й більше. Якщо палки дозволять, а палки наші нам дозволять закинути на дистанцію сімдесят-вісімдесят метрів, звичайно, ми будемо туди зафінтячувати. Бачите, була ось вода тут, ось вода була, а зараз вода там. У мене таке відчуття, ніби, ну, скажімо так, десь неподалік обісрався Халк, тому що все повністю зелене. Пляж зелений, вода зелена. <laughs> Дивіться, вони які сліди. То мої, то я туди ходив. Та таке, чуєш, Євген, після тих сосісочок, таке, як і мене продуплить. Напевно, там десь піду. Теж зроблю таку зелень. Тільки вже <laughs> свою. <laughs> Ух, друзі, щось зібрав я три палки, а вже лисина так трішечки і вспітніла. Спекотно. Сьогодні у нас двадцять друге, да, число, Євген? А таке відчуття, ніби п'ятнадцяте липня. Дуже спекотно. Ну, я сподіваюся, що ввечері буде трішечки попрохолодніше, тому що зараз все щось мені не дуже подобається.
Фух, зараз піду лупану цибара, як каже Євген. Хе-хе. Погано, що Гері немає. Гері не дзвонив? Не дзвонив, каже Євген Гері. Ну, будемо сьогодні вдвох. Ну нічого страшного. Тяу, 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 тяу. Тільки згадав про Гері, і якраз Гері спілкується з Євгеном. Можливо, Гері приїде. Буде нам <laughs> трішечки повеселіє втрьох. Ха-ха-ха. Це вже буде забісь. Мені подобається, друзі, коли ми їздимо втрьох на рибалку. Ось якось так. Так, зараз буду далі розкладатися. Кидати, напевно, все-таки, як я сказав, не п'ятдесят-шістдесят, а, напевно, сімдесят-вісімдесят метрів доведеться. Тому що дуже тут мілко. Я пройшовся. Євген каже, тут, якщо йти в сторону отого буйка, то там, каже, метрів п'ятдесят, якщо відійдеш, там буде все одно десь по шию максимум. А це не дуже є файно. Але лівіше тут набагато глибше. Тому, скоріш за все, будемо кидати трішечки вліво. Буду чіпляти Євгена, а він буде на мене кричати. <laughs> Тільки тихо нікому, тільки тихо нікому. Друзі, закинув всі три палки. Євген ще закармлюється. Я сьогодні вирішив не закормлювати. Хух, ви знаєте, так далеченько доводиться кидати. Та я ще й проїв напаличник оцей. І стрьомно далеко кидати. Воно, розумієте, в цей кормачок у мене два по вісімдесят і один сто двадцять. сто двадцять я закинув на свій карповичок. Тому дуже сильно махати якось стрьомно. Але все-таки метрів вісімдесят, дев'яносто навіть карповичком закидую. Небагато, але й немало. Глибина там по відчуттям десь два з половиною, може навіть і три метра. А оці, що поближче закинув, там десь метрів сімдесят, сімдесят п'ять, ну так, плюс-мінус. На зірець. <laughs> То там, звичайно, метрів два, не більше. Далеко доводиться заходити ще й в воду, щоб закинути на таку дистанцію. Ну, а якщо брати там, де в мене стоїть оці, стоїть оцей гребінь, ось покажу зараз вам. Бачите, то з цього гребня, там, де падали кормушки, то, напевно, всі метрів сто. Бачите, щось відбувається в мене з лівим. Не знаю, якась, напевно, мачмала при-, прилипла, але він уже так хвилини три-чотири. Що там робить Євген? А Євген закормлює. І далеченько закормлює. Євген, друзі, сьогодні шортики свої забув, а в штанцах, каже, трішечки все подпріло. Тому зараз він гацапюрить в трусілях.
Хо-хо-хо-хо-хо. А в Євгена вже перша рибка. Бачите, невеличка, але є. Ось Євгена шатьор, дивіться, який теж непоганий. У нього, до речі, водонепроникний, а мені він дав водопроникний, тому що мені завжди спекотно. Ось такий у мене. А у Євгена ось такий. Хо-хо-хо. До речі, друзі, хто хоче замовити такі дві парасолі, бачите, дуже зручні, особливо коли ви їдете десь на природу і на вас напав дощик з вітром. Вкрутили, там дуже зручна така штука, вона вкручується дуже глибоко, і воно міцно тримається. Плюс ще там вірьовочки, коротше, натягуєте, а, додатковий цей брезентик. І бачите, як гарно. Вони стоять, навіть зараз вітерець крепкий. Вони стоять. Тому, друзі, якщо цікаво комусь такий приколяс, щось я, блядь, камеру трішечки не туди направив. Переходьте на «Дивись, що піймав», там буде в описі посилання, щоб замовити такі дві парасолі. Або, може, якісь там інші з'являться. Ну, наразі продаються ось такі дві. І ціна, я вам скажу, дуже адекватна. Зараз у флагмані там дуже багато різних скидок. Тому, якщо цікаво, чому скидки? Тому що вже закінчується <laughs> сезон. Можна увірвати по дуже вигідній ціні дуже багато різних цікавих речей. Мені подобаються мої оці окуляри. Чому? Тому що коли рибачиш на пляжі, можна роздивлятися цицьки без палєва. <laughs> Хто так робив, ставимо плюс в коментарях. <laughs> Подивимося, скільки нас збочинців. Євген пішов тройниками, бачите? Помісив оту зелену жижу. Бачите, скільки тут її. Ну, ми вже принюхались, вже не воняє. Але дуже гарно. Сподіваюсь, водички нам сьогодні дадуть побільше, тому що щось мені не дуже подобається, що потрібно далеко закидувати. Люди, бачите, там теж на пляжі відпочивають. Ляпота! Бачите, щось з моїми палками коїться. Вони отам аж. Я це не розумію. Клює чи якась мачмала прилипла.
Дуже економно.
Чуєте? На задньому плані
Тижні можна
петушиний кліч.
Тільки опариш насадок.
Записуйте, щоб знати.
Щось мало мені заходить.
Все добре, піду всмальну цибара та перезакину.
Передивіться, хто дивився, а хто не дивився, дивіться.
Бо щось уже вже десь пройшло.
Ми там на таку оснасточку хробак, пуфік, опариш наловили дуже багато риби.
Щось уже вже, щось, що я намолов, друзі. Точно лисина перегрілась.
Зараз поки що закинув на два фідери.
Смальну цигарку.
З ким?
Опа! Та перезакину, напевно, дві палки, а може і три. Або може ще й Євген одну закину. Ха-ха-ха! Сухо. Фух, жарти жартами.
А перезакидувати доведеться. сто відсотків або якась дріб'язкова рибка сидить, або, як зазвичай, прилипла якась мачмала. Ну що, друзі, підемо перезакинемо. Ха-ха-ха. Опа! Глянемо, що там є, бо щось мені здається, як завжди, кастмастер щас дасть на куканич і на ротанич оцим двом палкам. По відчуттям, як завжди, така чималенька бебра. А можливо, щось і є. По відчуттям поки що не зрозуміло. Воно тут, скоріш за все, цепи якісь. Як завжди. Не бебра, а бебра. Бебра! Що ж ти будеш делать, а? Знову бебра. Ха, один опарік висить. Каже, моїх кінтов пожрали. А я остався. Підемо зараз ще перезакинемо. Максимально туди подалі. Хоп, хоп, хоп. Да, тут, друзі, звичайно, дуже мілко. Бачите, я сюди вже скільки йду, а воно тут по коліна. Так, і десь отуди зараз закинемо. По далі. Вода тепла. Піду, напевно, окуну свою <laughs> причалдаліну. Причандали вже знову
Гараж для риболовлі на десять.
под, подупріли.
Так що у нас там
Оп. Трішки підтягнемо. І все. Чекаємо.
Перезакинув всі три палки, друзі. Трішечки зробив повідці довші, тому що тут течія, а довелося трішечки довше зробити. Ну, в принципі, ніфіга не змінилося. Спіймав дві такі десь <laughs> таранушки. Що я хочу сказати? Хочу сказати те, що потрібно флагману зробити якийсь приколяс. Типу, знаєте, як ото є барометри, там, да, тахометри, оця вся двіжуха, щоб вимірювати оцю всю двіжуху рибацьку. Але ніфігово так ми починаємо орієнтуватися, коли приходять діди. <laughs> Тільки діди прийшли, почали штовхати воду. Потрібно щось придумати таке, типу, я не знаю, що, як його назвати. Ді- Дідомір, он підказує мені Євген. Бо реально, тільки діди прийшли і за п'ять, може десять максимум хвилин почали прям штовхати конкретно воду. А діди, друзі, щось знають, щось відстягують. Кидають вони, звичайно, не дуже далецько, метрів тридцять, може сорок. Але я гадаю, що десь через дві-три годинки, коли почне темніти, вони почнуть тягати таких непоганих екземплярчиків. А ми з Євгеном, може, і ніфіга не спіймаємо. <laughs> Ні, ну вже трішки рибки є. Випускаємо, звичайно, таку плотвичку. Два бичка таких було. Бичок взагалі я його витягнув за хвоста. <laughs> Коротше, отака поки хірабура, друзі. Але води вже дали десь метрів, напевно, чотири. По висоті, ну, я гадаю, десь сантиметрів вже сорок. Непогано. Але закидую я зараз дуже далеко. Заходжу в воду майже аж по пояс. І що я вам хочу сказати? Поки що не зносить. Але і на клювання це зовсім ніяк не впливає.
Дуже тут мілко, але туди, куди я закидую, там уже метрів, напевно, три. Може й більше. <laughs> Чекаємо на клювання. Сидить. Бачите? Гелікоптер. Пожалуй, немножко отдохну. <laughs> Відпочиває. Ну, хай відпочиває. Вона мені взагалі не заважає. А вона мене висікає, вона мене бачить. Дивіться. Що ти подсматриваєш? Воно не подсматривай. Бачите, які очі. Кажу, що ти хочеш, мене плющить на солнышке. Друзі, що я помітив? Помітив те, що вже пів п'ятої десь вечора, і за останні п'ять хвилин прийшло аж сім рибачків, сім дідів, які будуть рибачити на струну і путати все, що в нас тут є. <laughs> Скажете, внучара, ти не туди кидаєш. <laughs> Коротше, хто рибачив на струну, на круглу котушку, раніше ставимо плюс в коментарях. Один плюс. Ми теж колись раніше, ну я не, не рибачив, а намагався закидувати. То, в принципі, виходило. Тому що я зазвичай раніше рибачив на круглі катушки. Ну, це ще було дуже давно, в дитинстві. На ці круглі катушки житомирські. Волосінь у нас була аж нуль п'ята. Та я вам скажу так, і кидалось непогано. Метрів п'ятдесят-шістдесят воно летіло, може навіть і більше. Звичайно, що зараз такими палками, як оце у нас, кастмастером, шістдесят-сімдесят метрів це взагалі не є проблема. А якщо вдягнути якийсь, я не знаю, там вантажик грамів шістдесят-сімдесят, то можна і сто плюс закинути. Ну, якось так, друзі. Чекаємо вечірнього клювання, тому що діди не просто так сюди приходять і водичку пхають теж не просто так. <laughs> Сподіваюсь, сьогодні буде карасик, а можливо буде і непоганий підлещик, а може лящик. Ну, лящика я Євгену і так дам. Просто так. Тут риболовлі це не стосується. <laughs> Отак, якщо дивитися по пояс, то таке, як ніби дід стоїть. <laughs> Піднімаєш вище, там молодий гребінь. <laughs> Починає, друзі, у нас уже трішечки темнішати. Водичку вже штовхнули дуже багато. Прям мені вже подобається. Зараз ще, напевно, перезакину на все, що в мене там залишилося з опариків та черв'ячків. Зачекаю, можливо, ще щось спіймаю. Та, в принципі, будемо вже збирати свої оці всі лахи з Євгеном та вирушати додому. Монтувати для вас відосик. <laughs> Євген кидає. Десь метрів шістдесят. Півень закид. Ну що, друзі, кінець нашої риболовлі. Ніфіга ми після того ще нічого не спіймали. Як закинув, двічі я перезакинув. Тиша повна. У хлопців теж тут зараз повний пляж рибачків, друзі. Повний. Але всі прийшли, прийшли, прийшли на ніч або до пізного вечора. Ну, десь там до годин десятої, одинадцятої. Ми зараз з Євгеном вже зібрались, пакуємо речі в автівку та вирушаємо додому. Ось така риболовля вийшла. Підсумки цієї риболовлі. Потрібно їхати сюди з ночівлею, тобто до ранку або до хоча б там десь пів дванадцятої. Тому якось так. Тому що зараз водичку штовхнули дуже добре, але поки що клювань немає. Ні на опариш, ні на черв'ячок, ні на пуфіки. Коротше, поки що тиша. Вдень ото клювали такі, знаєте, бички, таранушка з ладошку. Та й, в принципі, більше такого нічого не було. Тому якось так, друзі. Всім бажаю гарного дня, гарного вечора, гарної ночі. Всіх обняв, припідняв і до скорих зустрічей.